Одного теплого осіннього дня ми з дітками пішли на прогулянку. Сонечко вже не так гріло, як влітку, повітря стало прохолодніше, а навколо чулося багато цікавих звуків. Ми йшли стежкою, як раптом хтось із діток вигукнув: "Дивіться, там щось шурхотить у траві". Ми зупинилися і тихенько підійшли поближче. Серед травички хтось вовтузився і сопів. Придивившись уважніше, ми побачили маленьку сіреньку грудочку, вкриту колючками. Це був їжачок. Їжачок спочатку трохи злякався і згорнувся в клубочок, так що видно було лише його колючки. Діти тихенько присіли, щоб не налякати його ще більше. Через кілька хвилин їжачок зрозумів, що ми не бажаємо йому зла, і потихеньку розгорнувся. Він мав смішну мордочку з маленьким чорним носиком і блискучими оченятами, намистинками. Їжачок почав бігати по траві, щось винюхуючи. Діти уважно стежили за ним. З'ясувалося, що він шукає собі їжу. Їжачки полюбляють їсти різних комах, дощових черв'ячків, іноді навіть можуть з'їсти равлика. А ще вони ласують падалицею, плодами, що впали на землю. Потім ми помітили, як їжачок знайшов маленького жучка, обнюхав його і швидко з'їв. Потім він задоволено посопів і побіг далі. Час від часу він зупинявся, наче прислухався до чогось. Діти, а ви знаєте, чому в їжачка колючки? А колючки потрібні їжачкові для захисту. Якщо хтось захоче його скривдити, лисиця чи собака, їжачок сразу згортається в колючий клубочок, і хижак не зможе його вкусити, бо вколиться. Ми ще трохи спостерігали за нашим новим знайомим. Він був дуже кумедний та зовсім не злий. Навпаки, їжачки дуже корисні для природи, бо знищують шкідливих комах. Давайте не будемо його чіпати руками, щоб не налякати. А ще колючки можуть боляче вколотися.
Діти погодилися, ми тихенько піднялися і відійшли, щоб їжачок міг спокійно продовжити свою подорож. Коли ми вже поверталися з прогулянки, діти ще довго згадували нашого їжачка. Вони ділилися своїми враженнями, розповідали, що найбільше їм сподобалося, і навіть придумали йому ім'я Колючко. Ось так наша проста прогулянка перетворилася на цікаве знайомство з дивовижним мешканцем нашої природи. Тепер дітки точно знають, що їжачки не страшні, а дуже милі та корисні тваринки, яких треба берегти та поважати.